Люди створюють безліч релігій, щоб посваритися, щоб вияснити, чия релігія краще чиєї, але, помітьте, мало хто по ній живе, тобто по законам. Деякі трактують Біблію так, як вони хочуть, так, як їм вигідно, і виставляють це в світлі іншим. І малодуховні люди цього не розуміють і ведуться так, як стадо на це. А це не є добре. Тому важливо істинно вірити і спілкуватися з Богом. Настав той час, коли ми вже давно маємо мати свої стосунки з Господом, коли вже ми самі маємо відповідати за свої вчинки, не спихати все на Бога. Це все Він, це все Господь, а я от молився, а Він мені не відповів, або там Він мені дав не те, що я хотів, і так далі. Тобто, коли ми десь косячимо, коли ми не несемо відповідальність за свої вчинки, винуватий Господь Бог, тому що це Він не так зробив, я от вірив, а Він не то, а Він не так. Так само і іншу людину можна в чомусь звинуватити, коли ти не можеш нести відповідальність за свої слова, за свої вчинки. Нещодавно прочитала такий вираз, він елементарний, можливо, ви зустрічали десь, от реально <laughs> елементарний вислів, що говори те, що відчуваєш, роби те, що думаєш. Мовчання калічить долі. Тобто ми маємо говорити, маємо ділитися. Емоції потрібно проявляти до людини. Емоції потрібно відчувати і проявляти. А коли ти наповнений Духом Святим, в тебе апріорі немає ненависті, у тебе апріорі немає емоцій, які ти хочеш вилити з брудом на іншу людину. Тобто, коли ти духовно зростаєш, ти очищуєшся, ти стаєш оновленою людиною. Ти не можеш пояснити це іншим, тому що це відбувається саме з тобою. І коли кажуть, а от докажи, а от розкажи, ти ніколи цього не зможеш зробити, тому що ця людина не пройшла те, що пройшла ти. Ця людина не відчула те, що відчувала ти, тому їй потрібні докази. Мені казали, що а от покажи, де твій Господь, покажи його діяння. І я розумію, що я не можу, раніше мене це якось, не знаю, засмучувало, але зараз я розумію, що ти не можеш пояснити, ти не можеш дати людині те, що вона не готова відчути, що вона не готова прийняти. От якщо ти готовий прийняти, Господь сам відкриває тобі двері. І коли ти вже оновлюєшся, ти не можеш жити минулим життям. Ти живеш абсолютно іншою людиною, ти живеш оновленою людиною. Тобі хочеться говорити і про чудеса Божі, тобі хочеться свідчити, тобі хочеться донести це людям, але не розуміючи, він завжди знайде, з чим посперечатись, де висловити свій негатив. Тобто це Це справа тієї людини. Не звертай увагу, тому що ти на вірному шляху, ти несеш, ти говориш, тому що Господь ніколи своїх не залишить. Прийми Христа в своє серце, і ти побачиш, як в твоєму житті все міняється. Але не прийми, виправдовуючись цим, що от я молюсь, от я пощусь, от хожу в церкву там раз на тиждень і так далі, і от Господь не посилає мені ніяких благ, або навпаки, одні тільки випробовування. Зрозумій, що випробовування будуть завжди, спокуси будуть завжди, тому що ми живемо в світі диявола, ми живемо, ну ми це знаємо, так? Більшість людей поглотив уже цей залежності всякі, мамона, залежності алкоголізму, наркотики, егоїзму. Зараз дуже-дуже-дуже велика проблема – це саме егоїзм, тому що більшість людей стали егоїстами. І я нещодавно мені зустрівся ролик, де підлітки знімають тонучого чоловіка, який тонуть в Дніпрі, і вони знімають і сміються там щось. І ніхто не каже, що потрібно їм самим полізти туди, врятувати його, але ж можна позвати на допомогу, можна покликати доросліших, можна визвати ДСНС. І зараз можете написати: не засуджуйте, не суді, не судім будеш. Але є така штука, як не судити, а облічати. Тобто вже людські серця настільки закам'яніли, що неможливо про це мовчати. Ми сіємо добро в цьому світі, і хочеться його якомога більше. Тому тьма проявляється сильніше, коли сильне світло. Ви знаєте, да, що боротьба, вона дуже-дуже-дуже сильна зараз відбувається. І коли ти робиш більше добра, коли ти робиш більше наближаєшся до Бога, то в твоєму житті більше спокус, тому що, а от подивись, як ти раніше, так, ти вживав алкоголь, от я, якщо взяти мене, да, ти там вживала алкоголь, ну, робила якісь неправильні речі, гріхи і так далі. І коли ти оновлюєшся, ти не те, щоб зваблюєшся там на минуле життя, ти вже живеш зовсім по-іншому, тебе навіть туди не тягне, ти навіть не думаєш про це. Це не те, щоб коли ти знаходишся в пості і ти такий, оце б зараз їв м'ясо, але ж я на пості, оце б зараз випив чарочку, але ж ну, я ж відмовився від алкоголю. Ні, це так не працює. Коли ти дійсно впускаєш Христа в своє серце, тобі навіть про це не хочеться, ти навіть про це не думаєш, і тебе відвертає від цього всього. Але не засуджувати, а молитися один за одного, щоб людина інша вийшла з такого стану, в якому вона зараз знаходиться. Там, де є Господь, є тверда віра, Він сам тобі покаже шлях, Він сам тебе направить, просто довірся йому. І, звісно, більшість людей цього не розуміє, тому що їм потрібні якісь докази.
Повірте, коли настане час, коли прийде час для кожного, кожен зрозуміє, ну, я сподіваюся, що зрозуміє дійсно, що насправді важливо в цьому житті. І ми маємо продовжувати молитися один за одного, не гнобити один одного, думати один про одного, турбуватися один про одного, тому що насправді в цьому світі і так багато всякого шлаку, і так багато всякого гоніння, гнобління і так далі. Не звертаючи увагу на те, що кажуть люди, робіть, продовжуйте робити добро і не ставте питання, а чого так, раніше його також ставила. Але коли вже істинно пізнаєш істину, істинно, то ти вже розумієш, в тебе все вже тут по полочках розкладене, ти вже маєш розуміння, ага, ну, помолись за ту людину, яка тобі зробила боляче, помолись за ту людину, яка заблукала. Все залежить від того, як ти відносишся до цього, до цієї ситуації. Потрібно один одного направляти, потрібно підказувати. А вже прислухається хтось чи ні, то вже ж справа іншої людини. Але ми маємо молитися, якщо ми хочемо врятувати ту людину, якщо ми хочемо, щоб вона зрозуміла все, ми маємо за неї продовжувати молитися. Є такі люди, які самі відходять від твого життя. Тобто вони якось, знаєте, от на своєму прикладі скажу, було багато людей, тому що я людина комунікабельна, я багато з ким спілкувалася, і багато людей було, які от були мені, здавалося б, близькі, да, з якими я там буду продовжувати спілкувати, але коли ти вже зростаєш духовно, ти розумієш, що ці люди самі, вони відсіються по будь-яким причинам, а якісь нові приходять. От, тобто зараз в моєму житті дуже багато світлих людей, і я дякую Богу за кожну людину, і за світлу, і за ту людину, яка принесла в моє життя біль і розчарування. Тому що це все дорога, вона веде, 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 вона потрібна. І я хочу, щоб ваші серця сяяли, я хочу, щоб ваші серця озарялися і душі от просто раділи, тому що в Господі ми маємо радіти і маємо знати наслідки і готуватися до тих наслідків, які будуть, до наслідків людства я маю на увазі. Тому зараз, як ніколи, важливо знаходитися з Богом в Господі і ніколи, ніколи не полишати Його, тому що Він нас не полишає. Я можу багато прикладів привести зі свого життя, але зараз, от знаєте, коли так думаєш, що зараз сказати, воно все розсіюється, тому що Господь посилає інші думки, і ти вже про інше говориш. Я хочу, щоб просто Кожна людина, яка дивиться це відео, вона зрозуміла, що таке істина, що таке правда. І коли ти вже відмовляєшся від минулого життя, то в новому ти вже не та людина, яка була, ти оновлюєшся. Тому я бажаю вам оновитися в Господі нашому Ісусі Христі, укріпитися, зміцнитися і йти правильним шляхом. А правильний шлях вказує нам Господь. Читайте Біблію, читайте Євангеліє, читайте послання, читайте Откровення особливо, тому що ми маємо бути готові. І ми знаємо, що нас чекає. Амінь.